Глядачі, переможемо. поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Путін загрожує світові ядерною зброєю. Тоді як вся протиракетна оборона Москви давно розвалена, ракети іржавіють та кинуті у лісах навколо столиці Великої імперії. Віктор Суворов у минулому радянський розвідник, який перейшов на бік заходу, опублікував шокуючу фото бардаку на базі ППО, яка мала б захищати столицю Росії від ядерного удару. Тим часом окупанти у аеропорту Шереметьєво посилюють заходи безпеки. На кадрах показано перший етап формування бетонних загороджень поперед. Метро, два тижні тому там уже лунали хлопки після посадки військових бортів. Очевидно, що саме туди приходитимуть іранські ракети або безпілотники, якщо захист піднімають аж такий крайній. Що ж, дякуємо партизанам за докладні фото. Хочемо ще раз передати привіт Путіну такою новиною. Від російської агресії Україну захищають не тільки громадяни України та етнічні українці. На фронті діють кілька добровольчих підрозділів, сформованих за національними, як білоруські формування або інтернаціональними ознаками. Невдовзі серед них буде і Дагестанський батальйон. Поштовх до його створення ще влітку надали народні депутати України, що увійшли до міжфракційної групи Завільний Кавказ та авторитетні громадські діячі, зокрема Олексій Гончаренко та Муса Мамедов, завдяки чинному законопроекту Україна визнала незалежність Чеченської Республіки Ічкерія. Досі у бойових діях ще до широкомасштабного вторгнення расистів приймали участь чеченські батальйони імені Шейха Мансура та Джухара Дудаєва, у складі яких також були інгучі та представники інших народів північного Кавказу. Як нещодавно розказав Олексій Бобровникову, ефірі Ukrainian Media Network Іслам Баколієв, спікер добровольчого батальйону імені Шейха Мансура, невдовзі буде ще один кавказький підрозділ, батальйон створений нещодавно. До цього Дагестанці були у складі зсу кримського батальйону та добровольчих загонів. Та в ході дискусії виникла ідея, що їм потрібен свій лідер, свій батальйон. Думаю, він матиме успіх, бо боротися з російською агресією хочуть багато дагестанців. Незабаром ми почуємо про його успіхи. А 29 жовтня на конференції Кавказький Союз у Києві було оголошено про створення такого підрозділу. Створено батальйон Дагестанців імені Імама Шаміля, який буде боротись за визволення Дагестану. Батальйон спочатку допоможе Україні, а потім ми допоможемо Дагестану. Командир батальйону Магомед Сейпулаєв. Дуже важливо, щоб народи Кавказу та всі поневолені народи Росії мали свої національні батальйони в складі ЗСУ. На основі цих батальйонів в майбутньому можна створити визвольні армії, які будуть звільняти свою землю та свої народи. Свободу можна отримати лише зі зброєю в руках. Написав у телеграмі про цю подію Олексій Гончаренко і показав нового комбата. За Інформацію джерела фактів створення батальйону поки ще не завершене. Воно йде повністю на добровільних засадах, але формування буде діяти у складі ЗСУ. Більшість у бійців вже встигла повоювати проти росіян як в Україні, так і на Кавказі. З огляду на те, що на Кавказі війна ведеться партизанськими методами, спеціалізуватися підрозділ буде на диверсіях. До зустрічі глядачі переможемо. Поширійте, коментуйте лайкайте. Ми – сила